Вправа 955. Знайди значення виразу модуль m плюс 3 модуль n, якщо перше завдання m дорівнює мінус 4,5, n дорівнює 1,2. Ну що ж, якщо так, то записуємо, чому дорівнює значення нашого виразу. Записуємо то наш вираз модуль m плюс 3 модуль n буде дорівнювати модуль. Замість m пишемо мінус 4,5, додати, отже, 3, що множиться, модуль n це буде модуль 1,2, модуль 1,2. І це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює. Тобто це буде модуль від мінус 4,5, це від'ємне число, відкидаємо мінус, це буде 4,5. Так. Додати 3, що множиться. Модуль від додатнього числа, то це саме число, записуємо, що множиться на 1,2. І це дорівнює. В першу чергу виконуємо множення, то записуємо, що в нас вийде 4,5 додати 3 помножити на 1,2, це буде 3,6. Додати 3,6. Ну і це дорівнює. Так, додамо 0,6, це буде 5,1, плюс 3, це буде 8,1. Записуємо, що сума у нас 8,1. Переходимо до другого завдання. Отже, знайди значення виразу, якщо m дорівнює мінус 1,2, а n дорівнює мінус 26 27. Ну що ж, записуємо то значення нашого виразу модуль m додати 3 модуля n дорівнює. Модуль m пишемо модуль мінус 1,2. Є. Додати 3, що множиться. Модуль n це буде модуль мінус 26 27. І це дорівнює. Переносимо. Так, модуль від'ємного числа відкидуємо мінус, у нас буде 1,2. Записуємо 1,2. Потім знак плюс 3, що множиться. Модуль від'ємного числа відкидуємо мінус, у нас залишиться 26 27.
І це дорівнює. В першу чергу виконуємо множення, то це буде 1,2 додати. Тоді тут у нас буде 3, що множиться на 26 у чисельнику, а в знаменнику 27. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 3 і чисельник і знаменник. 3, що ділиться на 3, це буде 1. 27, що ділиться на 3, це буде 9. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде 1,2 додати 26 дев'ятих. І це дорівнює. Це буде 1,2 додати. Ми окремлюємо цілу частину, можемо забрати 18 дев'ятих, це буде 2 цілих. Ну і якщо ми заберемо 18 дев'ятих, це залишиться ще 8 дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, тоді дивимося, 1 плюс 2 це буде 3. Записуємо 3 цілих. Тоді знаменник однаковий, додаємо чисельники. Це буде 2 додати 8 дев'ятих. І це дорівнює. Переносимо. Тоді це буде 3 цілих. 2 додати 8 це буде 10 дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, 10 дев'ятих, це можемо забрати 9 дев'ятих, це ще одиниця. То 3 плюс 1 це буде 4 цілих. А що тоді залишиться 1 дев'ята? Є? Ну що ж, ми знайшли значення нашого виразу. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні значення нашого виразу вийшло 8,1, а в другому завданні записуємо 4,1. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з модулями. На цьому вправу завершено.